Е, Друзі, привіт! Отримав я рибку. У нас ще сьогодні понеділок, але відео я виложу вже завтра. Думаю, щоб цей <laughs> не було два відоси в один день. Та й тим більше потім, щоб знов де не затрималось на тиждень, а то й довше. Щоб мене не було, а то й два. Дивіться, ось приїхала. Е... Боже, <laughs> тернеція. Розова, жовта, червона і смугаста бордо. По десять штучок. Тут у нас далі, що у нас далі? Гурамичі по десять штучок. Платиновий, е, е, мраморний, ж, е, цей перлиний. І все, здається. Не пам'ятаю. А, двокраповий ще. Так, що у нас тут ще приїхало? Барбуси суматранські, барбуси мутанти і барбус суматранець гло червоний. Так, далі в нас тетрафонріо і родостомус. Так, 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 так. Тут акулі балу один штучка в мене заказували. Взяв одного. Ціна, звісно, кусається на них. Так, тут в нас е, пристела і тетрафіломена. Так, їдемо далі. Що у нас тут ще? Розбора клиноплямиста. І ще якась рибка. А яка рибка ще? Не пам'ятаю. Так. І тут у нас півники. Чотири штучки королівських. Переведу на свою воду і вже тоді вам покажу, які вони будуть в акваріумі. Так, друзі, рибка вже на своїх місцях. О, щось я замахався сьогодні. Вона ж, я її отримав, вона ще чекала мене дві чи три години в, тут в ящику, тому, ну, ну тако, взяв трошки е, тернеції взяв, бо там було, що в мене одна бордова залишилась. Я взяв трошки розової, жовтої, помаранчева і бордо смугасту. А, і ще декілька вон червоних є. Далі то у нас були одеські. Ці вогняні були, мінори були, данюшки були, не брав даню. Тетра скляна теж у нас була. Тетра хасиманія. Ось тут плаває тетра фонріо. Там я в нижній закинув щось їх.
Е, і гурамичі тут плавають. Ось. Перлиний, е, платиновий, двокраповий і мраморний. Кожних по десять штучок. Та й, в принципі, тернеці по десять я не набирав. Взяв тако трошки для асортименту, бо що ж в мене тут таке є. А таке, що хочуть, люди питають, <laughs> нема. Ось е, тут барбус у нас е, мутант і барбус суматранський і суматранський червоний. Ось такі барбуси. Е, Далі тут підсильки у нас були. Ну, мольки і гупаки теж були. Ой, тут ще шлім'я піруджі. Піруджі тут вже повимахували, такі файні вже розмір. Так, далі золотушка наша була. О, до речі, фільтр попрацював цілий день. Ну, це десь зранку я налив просто води. З нього вроді би не тече. І як на чудо не тарахкотить. Все нормально. Не знаю, будемо бачити, <laughs> хай, хай ще постоїть пару днів. Так, е, далі що ми відволіклися? Закинув я сюди. Зараз перекину, бо не видно. Від бульок, бульок не видно. Так. Тут в нас родостомус, прістела е, і розбора клиноплямиста. Так? А, і тетрафіломена диску. Ось, отакі рибки. Оце скалярка ще Олександрова. Мечі Олександрові. Щось, ну, от нема клієнтів. Всі купляють сардельки і ковбаски. <laughs> Хто в тіктоці зависає, той знає. І приїхали ще ось такі, взяв чотири півника. Е, синій королівський, червоний. І тут а, такі, ну, пишні просто. Ой, які. От теж червоний і синій ось такі півники. А, і ще ж мене заказували акулі балу, то я його не, не доставав. Ось він ще в кульочку. Як його так показати, щоб було видно. Ось. Тоже імпортний. Отак така рибка приїхала. Зараз, зараз, що зараз? Зараз будуть вони лягати спати, я теж рано вставати. <laughs> Добре, всім гарного дня і до наступних відео. Щось там будемо, може, знімемо ремонт клювала нашого чотириста третього. Якщо я знайду в нас в будівельному магазині запчастини щось. Ну, але що ж там, прокладку треба і трубки. Нічого там такого не буде дуже такого. Ну все, всім до зустрічі, всім па-па.